Створення лінійних проєктів. Давайте пригадаємо, що визначає тип змінної, які типи змінних ви знаєте, який загальний вигляд команди присвоювання в мові програмування Python, у чому полягає лінійний запис математичних виразів, наведіть приклади. Задача 4. Моторний човен пливе по річці з власною швидкістю в кілометрів за годину. Швидкість течії річки у кілометрів за годину. Створіть математичну модель і складіть блок-схему алгоритму для визначення загальної відстані, яку пройшов човен за 3 години, рухаючись проти течії, і 2 години, рухаючись за течією. Запишіть їх у зошит або текстовий документ. Виконайте в зошиті або текстовому документі складений алгоритм для двох наборів значень вхідних даних. Створіть за складеним алгоритмом проєкт. Виконайте проєкт і порівняйте результати з обчисленнями в зошиті або текстовому документі. Збережіть його у вашій папці у файлі з іменем завдання номер 4 py. Розпочнемо розв'язування цієї задачі зі створення математичної моделі. Вхідні дані: швидкість катера V, швидкість течії U. Час, який витратив катер, рухаючись проти течії, 3 години. Час, який витратив катер, рухаючись за течією, 2 години. Кінцеві результати – загальна відстань S. Загальна відстань складається з відстані, яку пройшов катер проти течії, і відстані, яку катер пройшов за течією. Нагадую, що відстань знаходиться за формулою швидкість помножена на час. Але якщо катер рухався проти течії, значить треба від власної швидкості відняти швидкість течії. Відповідно, якщо катер рухався за течією, то до власної швидкості треба додати швидкість течії. Таким чином ми отримуємо формулу S дорівнює 3 помножити в дужках V-U плюс 2 помножити на V плюс U. Складемо блок-схему алгоритму розв'язання цієї задачі. В фігурі термінатор початок. Далі в фігурі дані введення значень змінних V та U. В фігурі процес S дорівнює 3 помножити в дужках V-U плюс 2 помножити на V плюс U. В фігурі дані виведення значення змінної S і в фігурі термінатор кінець. Виконаємо складений алгоритм для певного набору значення вхідних даних. Введення значень змінних V та U. Візьмемо V, наприклад, 45, U 3. Підставляємо формулу замість змінних. S дорівнює 3 помножити в дужках 45 мінус 3 плюс 2 помножити на 45 плюс 3. Виведення значення змінної S. Порахували, S дорівнює 222.
Візьмемо інший набір вхідних даних. Введення значення змінних V та U. Візьмемо десяткові числа. V дорівнює 51,5, U дорівнює 2,5. Підставляємо у формулу замість змінних. S дорівнює 3 помножити 51,5 мінус 2,5 плюс 2 помножити в дужках 51,5 плюс 2,5. Виведення значення змінної S, S дорівнює 255. Створимо проєкт у середовищі Python. Для введення змінних V і U скористаємося командою input, але спочатку необхідно визначитись з типом змінних. Швидкість течії і швидкість човна відповідно можуть бути дробовими числами. Таким чином, тип змінних буде float. Маємо V присвоїти float в дужках input, в дужках між апострофами введіть значення власної швидкості човна. Наступний рядок. U присвоїти float в дужках input, в дужках між апострофами введіть значення швидкості течії річки. Далі S присвоїти 3 помножити в дужках V мінус U плюс 2 помножити на V плюс U. І виводимо результат за допомогою команди print. Print в дужках між апострофами S дорівнює, кома S. Перевіримо значення. Введемо дані значення, які ми перевіряли. Значення власної швидкості 45, значення швидкості течії 3. При перевірці маємо 222. Так само перевіряємо наступні вхідні дані. Власна швидкість 51,5 і швидкість течії річки 2,5. Маємо 255, так як ми з вами і порахували. Задача 5. Сторона АБ прямокутника ABCD дорівнює стороні квадрата периметром P1, а сторона BC на k сантиметрів більше, ніж сторона АБ. Створіть математичну модель і складіть блок-схему алгоритму для визначення периметра прямокутника ABCD. Запишіть їх у зошит або текстовий документ. Виконайте в зошиті або текстовому документі складений алгоритм для двох наборів значень вхідних даних. Створіть за складеним алгоритмом проєкт. Виконайте проєкт і порівняйте результати з обчисленнями в зошиті, текстовому документі. Збережіть його у вашій папці у файлі з іменем «Завдання номер 5».
Розпочнемо розв'язування цієї задачі зі створення математичної моделі. Вхідні дані. Периметр квадрата P1. B – це більше АБ на К сантиметрів. Кінцеві результати. Периметр прямокутника позначимо через P2. Периметр прямокутника знаходиться за формулою 2 помножити в дужках АБ плюс БЦ. За умовою сторона АБ дорівнює стороні квадрата. Квадрата периметр дорівнює P1. Для того, щоб знайти сторону квадрата, необхідно P1 поділити на 4. Таким чином, і сторона АБ буде дорівнювати P1 поділити на 4. Відповідно, за умовою BC більше АБ на К сантиметрів. Звідси маємо, що сторона BC буде дорівнювати P1 поділити на 4 і плюс К. Таким чином, ми отримали формулу. P2 дорівнює 2 помножити в дужках P1 поділити на 4 плюс в дужках P1 поділити на 4 плюс К. Складемо блок-схему алгоритму розв'язування цієї задачі. В фігурі термінатор початок, в фігурі дані введення значень змінних P1K, в фігурі процес P2 присвоїти 2 помножити в дужках P1 поділити на 4 плюс в дужках P1 поділити на 4 плюс K. В фігурі дані виведення змінної P2. В фігурі термінатор кінець. Виконаємо складений алгоритм для певного набору значень вхідних даних. Введення значень змінних P1K. P1 дорівнює 24, K дорівнює 20. Підставимо ці значення в формулу. Маємо P2 дорівнює 2 помножити в дужках 24 поділити на 4 плюс в дужках 24 поділити на 4 плюс 20. Виведення значення змінної P2 порахували, P2 дорівнює 64. Візьмемо інші дані. Введення значень змінних P1K. P1 дорівнює 48,4, K дорівнює 10,1. Підставляємо формулу. Маємо P2 дорівнює 2 помножити в дужках 48,4 поділити на 4 плюс в дужках 48,4 поділити на 4 плюс 10,1. Виведення значення змінної P2. Порахували, маємо P2 дорівнює 68,6. Створимо проєкт у середовищі Python. Для введення змінних P1 і K скористаємося командою input. Але спочатку визначимо тип даних для цих змінних. P1 і K можуть бути дробовими числами. Таким чином, скористаємося типом змінних float. Звідси маємо P1 присвоїти float, в дужках input, в дужках між апострофами введіть значення периметра квадрата. Далі K присвоїти float, в дужках input, в дужках між апострофами введіть, наскільки більше одна сторона за другу.
P2 присвоїти 2 помножити в дужках P1 поділити на 4 плюс в дужках P1 поділити на 4 плюс K. Для виведення змінної P2 скористаємося командою print. Але так як в формулі у нас зустрічається ділення, то результат обов'язково необхідно округлити, наприклад, до сотих. Таким чином маємо print, в дужках між апострофами P2 дорівнює, кома round, тобто округлення, в дужках P2, кома 2. 2 – це кількість десяткових знаків до сотих. Запустимо на виконання даний проєкт. Введіть значення периметра квадрата, вводимо 24. Введіть значення, наскільки більше одна сторона за іншу, вводимо 20. Бачимо результат 64, так як ми з вами і порахували. Наступне запускаємо ще раз. Введіть значення периметра квадрата, вводимо 48,4. Введіть наскільки більше одна сторона за іншу, вводимо 10,1. Маємо результат 68,6, так як ми порахували раніше. Імена змінних у мові програмування Python можуть містити великі та малі українські та англійські літери, цифри та знак підкреслення. Ім'я змінної не може розпочинатися з цифри. У мові Python великі та малі літери розрізняються, тобто x велике і x мале – це імена різних змінних. У проєктах мовою Python тип змінних не фіксований, він визначається автоматично значенням змінної та може змінюватись в ході виконання проєкту. Змінні типу float можуть набувати як цілих, так і дробових значень. Змінні типу int можуть набувати тільки цілих значень. Для введення значень вхідних даних під час виконання проєктів у мові програмування Python використовують команди: ім'я змінної, присвоїти int в дужках input дужечки. Int вказує на тип значення, яке буде надано змінній, ціле, а input – ввести. Ім'я змінної присвоїти float в дужках input дужечки. Float вказує на тип значення, який буде надано змінній, дробове. Для виведення результатів у мові програмування Python використовується команда print в дужках, в лапках текст, кома, список виразів або імен змінних. Дякую за увагу. Слава Україні!